Мова – душа нашого народу.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів.
Спів трембіт, гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів.
В рідній мові мудрі слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя.
Солов'їно, барвінково, колосисте на віки. Українську рідну мову дар мені дали батьки. Буду всюди берегти її, плекати, буду всюди повсякчас. Бо, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Є багато країн на землі, них озера, річки і долини. І країни великі і малі, ти найкраща завжди батьківщина.
Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай, усе, що зветься Україна.
Ти співоча, мелодійна, ніжна, кольорова, у тобі вітри карпатські і дніпровські води, у твоїй красі тендітній ясне сонце сходе. Загортайся у серпанки, розсипайся в роси, заплітай квітки ромашок в жовто-сині коси і лети з вітрами світом, розсипай перлини, найрідніша в світі мова, мова України.